Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України, дякувати Богу. Зараз в Ніжині хочу зняти кобилу. Кобила може бути на продажу, високожеребна. Степана ця кобила. Кобила привезена, бельгійка. Чиста бельгійка, дивіться, як має виглядати бельгійка. Який апарат. Не знаю точно, коли має, там вже собі запитаєте Степана, кого буде цікавити. Кобили ноги чисті, нічого не треба ні, ні мити, бо хлопці там знімали, що цих коней ноги відпадають, нічого не відпадає. Якщо коні все правильно гуляють, ці коні хочуть багато гуляти. Так само і мої коні хочуть гуляти, так само і ці. Якщо коні гуляють, нічого у них ніяких проблем з ногами немає, ні треба ні мити ноги, ні ніяких ні, ні відтеплювати їм нічого. Оця кобила гуляє, вона й дуже багато гуляє. То й в неї проблеми з ногами немає, ноги в неї чисті. Тут ви таке волосся, волосся розвивається. Якщо, якщо у коня проблеми з ногами, то вони липкі такі, волосся липке, у кобили волосся розвіюється, кобила, кобила суперова. Така кобила є на продажу. Там ще є коні, зараз зніму, так мають, так мають виглядати настоящі справедливі бельгійці. Кобила без хвоста, зараз вони вже не копірують хвости. Зараз не знаю, щось там заборонили. Хтось сказав, що заборонили різати і коням хвости, і собакам заборонили теж обрізати і хвости, і вуха. Заборонили робити копіровку. Це ще такий старий, старий тип. Кобила не стара, але це ще, це ще робили років шість тому, сім. Тепер вже це років п'ять, по-моєму, шість вже десь не роблять. Там якийсь період був до, до шість років. Різали, потім перестали різати. Ну, десь за шість років тому заборонили, п'ять-шість, десь отак, бо наш жеребець, що приїхав, то в нього вже не копірований хвіст. Там ще й по бажанню, по-моєму, але вже ці, що зараз привозять, молодші по три роки, по чотири роки, то вже, то вже коні хвости вже в них довгі, не копіровані. А вона і так виглядає гарно. Навіть мені здається, що так ще моцніше виглядає, як кобила дуже потужна. І жеребна, і високожеребна. Я кажу, десь може за місяць має мати, може скоріше. Точно не знаю, в них є У З Д, коли вона була парована. Така кобилка є, то ще нині трохи хмарно. Супер. Така красива бельгієчка.
Що ще можу сказати? Кобила, по-моєму, запряжна. Ну там не їдуть так кіньми, так як у нас. Там просто що в возі була. Їхати їде. Гайта вішта, там не знаю, як по їхньому буде. По-бельгійськи, але кобила в возі їде. Не знаю, чи лісами їде, так я думаю, що її ніхто не запрягав, але кобила в возі була. Щось такі коні треба тримати для, для краси, їхати теж можна, але треба коло коня бути. Телефон то не то, треба, треба так приїхати і вживу подивитися, яка то махіна. Так, така поважна. Легенько так ходить. Оу, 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 маленька, оу. Так вона. Так вона собі цими схилами полегенько ходить. Зараз ще раз хочу підійти, щоб ближче зняти ноги, щоб подивились, щоб ніхто не переживав, що щось з ногами не так. Це, що є, це болото трохи. З цієї маленькі, цієї треба взяти трохи вівса. Отак. Отака кобилка. Вона є в тіктоці. Як вона тут деколи зранку газує по цьому полю. Отака махіна. Десь кобила тону, плюс-мінус має. Буде мати тону, це сто процентів. Це чистокровна бельгійка, вона одна поперек, все так як має бути. Жеребиця вона теж, вона гуляє, треба, щоб коні багато гуляли, бо є багато випадків, що коні не гуляють, мало гуляють і загодовані, є проблеми з родами. Так що, думаю, що тут проблем не буде. Така красуня, бельгійчка. Там ще є у них е, другі коні, я зараз другі познімаю. Там ще є тата Степанового кобила. Зараз підійду до неї, або її приближу. Отак. Отак ця виглядає. Там та далі відійшла, вона теж та кобила буде на продажу. Така теж в нього є потужна домашня кобила. Вона теж буде в продажі, але вже теж чекає. Накрита гермесом. Ця кобила чорна, першероном. Дуже потужний теж першерон у них був Степана. Вони його продали. Оця кобила теж буде в продажі, лише поки що трохи ні. Вже ждуть, щоб прожеребилася. Це їх домашня кобила. А ця вже є в продажі. Оця красуня.
Ох. Як голову до гори несе. От так бельгієць йде. Уважна кобила. Ох, аж фуркотить. Отак. Ох, як. Пливе. Ох, супер. Там вже інші коні підбігають, зараз я їх зніму. Ох. Гарно, супер. Вона знає, що є пастух, вона там ходила по пастусі. І тут гуляє в пастусі. Ех, яка. Отак мають виглядати бельгійці. Який хід в них має бути. Оце їх ця кобила зараз. Ох, цмок добре йде. Такі мають бути бельгійці. І з ногами нема проблем, можете не переживати. Якщо коні мають чисті ноги, не запущені, в них ніяких проблем немає і не буде. Якщо вже ноги запущені, це вже друга історія. Все, всім гарного перегляду, мирного неба. Бувайте здорові, хай вам щастить.